Плюс 10 вольт. З 1 липня в розетках українців збільшиться напруга. Замість звичних 220 буде 230. Чим зумовлені такі зміни та чи варто людям хвилюватися за побутову техніку, розкажуть наші кореспонденти.
Змінити номінальну напругу – таке рішення нещодавно прийняли представники Національної комісії, що регулює сферу енергетики та комунальних послуг. Нововведення відбудеться в рамках євроінтеграційного курсу України. При цьому, зазначають енергетики, перехід на 230 вольт загрози для побутових приладів не несе.
Принципово для споживачів наших нічого не зміниться. Міняється діапазон доступних напруг. От якщо зараз там до цієї зміни напруга могла бути номінальна плюс-мінус 10%, тобто бралося 220 вольт, плюс-мінус 10, виходило, що від 198 до 242 це є нормальна напруга. То зараз буде точно так само, тільки відносно 230. Тобто нормальна напруга зараз буде від 207 до 253 вольта.
Додаткова відповідальність через зміни лягає лише на плечі енергетиків.
Нам треба буде порегулювати напругу, де вона була, там було там 200 вольт, нам треба буде зробити, щоб було 207, 210. Тобто ми використаємо свої засоби регулювання і піднімемо напругу так, щоб вона у всіх була в заданому діапазоні. Як правило, все вже давно воно відповідає і може бути. І трансформатори дозволяють, і наші існуючі трансформатори дозволяють видати таку напругу. Тобто ми не будемо, це у нас не пов'язано там з якоюсь заміною обладнання, заміною трансформаторів. Це будуть мінятися настройки в регулюванні напруги.
Напруга у 230 вольт влітку має з'явитися у розетках усіх регіонів України. Області, де ведуться бойові дії, не виняток.